Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть дуже нестандартні led лампи Car-Prolight W T F десять. Ці лампи вже траплялись нам на огляд, і ми тестували їх в рефлекторній оптиці, в якій вони проявили себе з не найкращого боку. І тоді в мене виникла думка, що, можливо, ці лампи краще все ж таки використовувати в лінзованій фарі. Відповідно, нещодавно у нас з'явилась така фара під H сім лампу. Це стандартна фара від Renault Megane, і розрахована вона під галогенку. Але ми будемо її періодично тестувати з led лампами і трішки рідше з ксеноном. І ось сьогодні дані лампи ми перетестуємо в лінзованій оптиці для того, щоб, в принципі, подивитись, на що спроможні ці лампи в рефлекторі і в лінзі. Конструкція даної моделі дуже нестандартна, сам світлодіодний модуль прихований десь в корпусі лампи, і над ним встановлено ось таку лінзу, яка, за задумкою конструкторів, розсіює світло на триста шістдесят градусів. Тобто ефект дуже схожий на стандартну галогенку. Відповідно, це, на думку, знову ж таки, людей, які розробляли цю лампу, має там покращити характеристики цієї лампи і забезпечити нам правильні параметри і правильну геометрію світлотіньової межі. Але в рефлекторній оптиці, на жаль, ці лампи навпаки показали дуже погані результати, особливо що стосується геометрії світлотіньової межі. Тому в лінзі, можливо, все трішки буде краще. Якщо вас цікавить якийсь такий більш детальний технічний огляд цих ламп, то ми його робили в минулому нашому огляді, і я радив би його також подивитись, щоб мати більше уявлення про цю модель. Також зараз нагадаю робочі характеристики цих ламп. Після п'ятихвилинного прогріву при напрузі дванадцять і чотири вольт лампи споживають два і шість ампер. Потужність досить висока, тридцять два і два ват, світловий поток майже півтори тисячі люмен, що теж непогано. Ефективність сорок шість люменоват і колірна температура дуже приємна, п'ять тисяч сто шістдесят один кельвін. Тобто по робочим характеристикам у цих ламп все більш-менш непогано, але їх основна особливість – це не так характеристики, як конструкція, яка, як я вже казав, в рефлекторній оптиці себе проявила дуже погано, а от що стосується лінзи, ми зараз подивимось. Візуально лампи виглядають не дуже яскраво, але світлотіньова межа, ну знову ж таки завдяки лінзі, дуже непогана. Нам тут потрібне ще порівняння з рефлекторною фарою для того, щоб вже остаточно зрозуміти, як лампи світять в лінзі і рефлекторі, адже багатьох бентежить це питання. Також зараз візьмемо люксметр, перемірюємо освітленість в усіх контрольних точках і знову ж таки зможемо порівняти роботу цих ламп в рефлекторі і в лінзі. В контрольній точці один освітленість чотириста п'ятдесят люкс, Точка два чотириста сімдесят люкс, точка три чотириста п'ятдесят, точка чотири чотириста десять, точка п'ять це водій зустрічного авто двадцять три люкс і точка шість узбіччя, ну, тут щось світить, цілих двісті шістдесят чотири люкс. Ну, звісно, вище світлотіньової межі в нас освітленість відсутня. Тут показник шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять люкс. Ну що ж, як ми бачимо, лампи в нас не дуже яскраві, тому говорити про те, що вони когось можуть сліпити, також не доводиться, але все ж таки ось наш стандартний тест. Я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, і ми чітко бачимо, що лінія термінатора ділить мій тулуб на частину, яка добре освітлена і знаходиться знизу. Відповідно, ось це все світло буде йти в нас на дорогу. Верхня частина вище лінії термінатора повністю знаходиться в тіні. Тут у нас немає світла, і відповідно таким чином ми не можемо нікого сліпити на дорозі. Якщо порівнювати дані лампи в лінзі і рефлекторі, то в даному випадку мені здається, що все ж таки лінза покращила ситуацію. Як і в випадку з іншими лед-лампами, лінза трішки вкрала світловий поток, але для цих ламп, ну, можна сказати, що різниця не критична. В рефлекторі ми мали п'ятсот сімдесят люкс в контрольній точці один, тепер ми маємо чотириста п'ятдесят. Але при цьому в нас нормальна геометрія світлотіньової межі, тобто ми, можна сказати, вже десь в плюсі. Контрольна точка два. Освітленість навпаки збільшилась і, в принципі, збільшилась на таку кількість люкс, яку ми втратили в контрольній точці один. Контрольна точка три має таку ж освітленість, як і контрольна точка два, тобто світло розповсюджується дуже рівномірно, і ми це бачимо також по контрольній точці чотири. Але освітленість в контрольній точці три в лінзі в нас суттєво впала. І контрольна точка чотири, тут освітленість трішки підросла. В принципі, по даним в рефлекторі ми бачимо, що в рефлекторній оптиці ці лампи просто неправильно сфокусувались. В них найбільша яскравість була в контрольній точці три, при цьому в контрольній точці один освітленість була там вдвічі меншою. Лінза виправила цю ситуацію. Освітленість, можливо, десь впала, але, як ми бачимо, світло тепер розповсюджується по світловій плямі рівномірно в межах від чотирьохсот сімдесяти до чотирьохсот десяти люкс. Тобто різниця у нас в освітленості між контрольними точками складає приблизно десь шістдесят люкс. Також покращилась ситуація в контрольній точці п'ять, тут освітленість навпаки впала, і ця точка в нас відповідає умовно за водія зустрічно-транспортного засобу.
І що стосується точки шість, підсвітки узбіччя, тут чомусь ситуація не покращилася, навпаки погіршилась. Тобто в рефлекторі ми мали п'ятсот шістдесят вісім люкс, а зараз ми маємо двісті шістдесят чотири. Але знову ж таки, цього досить для нормальної підсвітки узбіччя, для того, щоб можна було побачити там пішоходів, дорожні знаки, якихось тварин тощо. Далі зробимо ще декілька порівнянь. Поки що по тестам в лінзованій оптиці в нас лідирують лампи від ей ел і ді, це модель ес ти ар три. Тут, як ми бачимо, освітленість в контрольній точці один цілих дві тисячі вісімсот тридцять люкс. І ці лампи якраз і спроєктовані в першу чергу для лінзованої оптики. Так, лінза краде в них світловий поток, але в принципі дві тисячі вісімсот тридцять непоганий показник. Лампи від CarProlight ми вже розглядали, порівнювали їх з рефлектором і лінзою, і також ще ось у нас є порівняння стандартних галогенок. Тобто на галогенках також видно, що ситуація не в тому, що ми там встановлюємо led лампи в рефлекторну і лінзовану оптику, яка розрахована під галоген, і тому там освітленість якось падає. Тут видно, що в принципі в цілому лінза в нас краде світло, адже одна і та сама галогенка в лінзованій і в рефлекторній оптиці світить по-різному, і в лінзі, як ми бачимо, світла ми отримуємо трішки менше, ніж в рефлекторі. Отже, незважаючи на непоганий світловий поток, приблизно в півтори тисячі люмен, чомусь дані лампи в оптиці, рефлекторній або лінзованій світять не дуже добре. Але якщо вже обирати ці лампи, то я радив би розглядати їх виключно під лінзовану оптику, адже в рефлекторі ми взагалі не маємо якоїсь нормальної геометрії світлотіньової межі, і при цьому лампи в нас не потрапляють в фокус. З лінзою ситуація набагато краща. Світло розповсюджується по світловій плямі дуже рівномірно, і при цьому ми маємо нормальну геометрію світлотіньової межі. І також ще хочу зауважити, що у цих ламп досить така приємна кольорна температура п'ять тисяч кельвін. Зазвичай led лампи мають кольорну температуру ближче до шести тисяч кельвін, це таке блакитне світло, а тут ми маємо холодне біле світло. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!